З вами мандрівне шоу «Роздивись». А це любительки пригод Віта та Ірина. Вони вирушають у села і містечка Вінницької області, аби показати, що там чекає на туристів, непрості заняття простих людей і виконати по три завдання. На це у дівчат є лише 10 годин.
Вітаємо, друзі! З вами програма «Роздивись».
Ми знову вирушаємо в мандри і кличемо вас із собою.
Сьогодні на мене чекає Оратівщина.
А я вирушаю у загадкову бушу.
Давай обміняємося завданнями і вперед.
Поїхали роздивлятися.
Сьогодні у програмі смакота для перепілок,
Вкусила!
несолом'яний бичок, флористичні картини, гобелени, арттерапія та трипільський борщ.
2 години у дорозі, і я вже на Оратівщині. І це реально край Вінницької області, тому що далі Черкащина. Я вже не можу дочекатися своїх пригод, тому дивлюся завданнячка.
Тож завдання для Віти – нагодувати перепілок, створити символ 2021 року та скласти флористичну картину.
А я вже приїхала у Оратівське лісництво, бо саме тут на мене чекає справжнє пташине царство – фазанарій. Ходімо роздивлятися. Окрім фазанів, яких у народі називають царськими птахами, тут є різні види перепілок, павичів, голубів та цесарок.
В даних вольєрах зараз знаходяться перепілки. Основна галузь лісництва – це фазани. А це як додатковий заробіток.
А от що ви <laughs> з фазанами, наприклад, і перепілками робите?
Продаємо і так само яйця перепілки продаємо. У фазана знаходиться 235 голів і 400 голів перепілки.
Ого. Ну, це, мабуть, найбільший фазанарій Вінницькій області.
Так.
Віто, а ти про завдання не забула?
Віта, в мене є для вас завдання. Потрібно нагодувати перепілок. Пшениці з комбікормом і даємо їсти.
Є, їжте. Ой! Вкусила! Та вони тут всі кусаються, це якісь піранії, а не перепілки.
Ой, Віто, щось не злюбили тебе перепілки.
Все, малі, їжте. І більше не кусайте мене. Фух, покусали мене трішки, але наче всіх погодувала. Завдання виконано.
Так, виконано.
Поїхали далі.
Щоб потрапити у це місце, мені довелося здолати понад 160 кілометрів. Але повірте, воно того варте. Я приїхала у Бушу, і це наймістичніше село Вінницької області. Що ж, побачу, які завдання чекають тут на мене.
Побачиш, навчитися робити гобелени, намалювати картину, зварити трипільський борщ.
Село Буша розташоване на Ямпільщині. Воно з усіх боків оточене гірськими хребтами подільських товтр. І тут зберігаються найдавніші артефакти стародавніх культур. Зокрема, дохристиянський скельний храм з унікальним кам'яним зображенням, вежа знищеного під час воєн замку та потужні підземні джерела з надзвичайно чистою водою. На території Буші було знайдено сліди трипільських поселень. А отже, можливо, саме на цьому місці колись жили представники древніх цивілізацій. А я просто зараз піду сюди, у Гайдамацький яр, варити трипільський борщ. А допоможе мені в цьому не кухар, а етнограф. Кузьма Федченко відтворив рецепт борщу, якому понад 6 тисяч років.
А який же борщ був до того періоду, поки не з'явилась картопля? Колись був в гостях у Львові, і там була така страва борщок. Потім я наші там середньоукраїнські рецепти Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина взяв і виніс звідтіля всі продукти, які не росли в Україні.
Кузьма, мені потрібно виконати завдання навчитися варити ваш чудовий трипільський борщ. Що ви мені дасте робити?
Борщ вариться вегетаріанський 40 хвилин, але підготовка до нього може зайняти декілька годин.
Почнемо.
Як приправка в нас буде болгарський перець, от його треба порізати на дрібненькі такі квадратики.
Тим часом на вогнищі кипить казан з джерельною водою. Спочатку кидаємо спеції, яких у нас понад десяток найменувань. Коли вони віддадуть аромат, по черзі кидаємо натерті овочі. У цьому борщі відсутні томати та картопля, адже їх завезли на наші землі відносно недавно і 6 тисяч років тому з них точно не готували. Місце для приготування борщу Кузьма Федченко обрав особливе. Він припускає, що колись тут було античне місто з надзвичайно потужною енергетикою. Тут досі ходять легенди про велетнів, які билися скелями. Тепер ці скелі у яру приваблюють туристів та духовних практиків.
А що там твій борщ?
Ой, який смачний борщ ми приготували. Ну що, я впоралася з завданням?
Фантастично! Будеш уже готувати вдома.
А я вже у Оратові і поспішаю до краєзнавчого музею, бо саме там я буду займатися ремеслом, якому, кажуть, вже понад 8 тисяч років. Хоча виглядає воно дуже сучасно. Ходімо дивитися. Тут мене вже зустрічає справжня лялькова фея Аурелія Кмитюк. З полімерної глини та вовни майстриня створює дивовижні казкові образи, які, здається, зараз оживуть.
Оце ялиночка, така стилізована ялинка. Тут кожна робота, що інтересно, має свою історію. Вот, наприклад, цей чоловік, він до сих пор воює, сам з Німеччини. З Німеччини приїхав захищати Україну. Валяння. Це дуже старовинний вид мистецтва.
Мені вже так хочеться і самі спробувати. Давайте вже щось робити.
Обязательно, давайте почнемо. Ось перед нами скарб. І у нас є інструмент для того, щоб цей скарб перетворився в такий символ наступного року. Для цього нам понадобиться вовна різних кольорів. Ну, щоб нам трошки процес пришвидшити, я зробила дома заготовочку таку, така иголочка є, інструмент. І роблю вот такі вот движения. Беремо цю хмаринку, накладываем, прижимаем і затыкиваем. Вот уже и ушко. Я їх вбиваю. Одна сторона у нас уже є, така мордочка вот така вот. Так, да.
Клас, прямо як малювати.
Ну да, это своеобразное малювання. Малювати можна не только красками. Дивіться, он уже живой.
Довольний.
Разве це не красиво?
Клас.
Майстер!
Ну, дівчата здивували, вже й подарунки на Новий рік готові.
Це справжній антистрес. Дивіться.
Це мир в родині. Мир в родині і в країні.
Ірина вже, певно, всю Бушу обійшла.
Я пішла в сусіднє село, Дорошівку, яка немов відображення Буші у дзеркалі. Хочу побачити всі її пам'ятки з протилежного берега річки Мурафи. Тут мене зустріла господиня творчої садиби Олена Кізімова.
Я побачила, що тут дуже прекрасний краєвид, природа. Виникла ідея придбати цей маєток, котрий потім я назвала «Ранкова зірка», тому що із-за того пагорба виходить зранку сонечко.
Більшу частину року тут проводять художні пленери та майстер-класи, а майстриня Леоніда Попова навчає гостей випікати квітковий хліб на амарантових зернах у справжній сільській печі. Сьогодні у творчій майстерні Олени Кізімової у мене є унікальна нагода спробувати свої сили у виготовленні гобелена, а разом з тим і виконати завдання.
Сама проста техніка – полотняне переплетення. Система ділиться на дві. Парні нитки, вони ближче до нас. Треба правою ручкою вибирати нижні ниточки, ті, що ми назвали непарними, вибираєте їх на руку, і ми цю ниточку, котра в роботі, протягуємо до кінця рамочки. Наші пращури вже володіли цією технікою, і в генетиці слав'ян воно збереглося. Хто захоче вдома ткати, вдома може знайтися простенька рама. І натягуються нитки, починаєте зверху. Ви успішно впорались з завданням.
Я щось не бачу тут гобелена, але якщо майстриня каже, що ти навчилася, тоді добре.
Я у селі Підвисоке, бо саме тут живе талановита жінка, яка має надзвичайно незвичайне ремесло. Тому ходімо знайомитися. Це Ніна Співак, і вона вже понад 30 років створює флористичні картини з соломи, квітів та листя. Майстриня викладає такі композиції, що й не віриться, що все це зроблено з природних матеріалів. Яка розкішна робота!
Листочки, гелячки, воно все в ділі.
Клас!
І от лиця всі робляться іменно от із кори, з березової. Буває ось оцього зроблено із банана корки.
З чого шаровари?
А шаровара із солома красилась.
І це така картина з такими дрібнесенькими детальками.
Ну що, картини ми вже всі побачили. Спробуй, Віто, й ти щось зробити.
Так, у вас тільки тут всього вже є.
Беремо ножниці ось і тако його вирізаємо. І виходить бутончик.
Тобто спочатку ми робимо різні деталі, а потім формуємо з них композицію.
Да. Деталі. Да. Клей. Ага.
Так, тепер накладаємо скло, так,
І рамку.
і рамку.
Ого, хоч на виставку неси. Завдання виконано. У Буші вже вечоріє. Цікаво, де там наша Іра?
У Буші я знайшла незвичайний творчий куточок. Вінницька художниця Світлана Телець заснувала тут творчу майстерню та зелену садибу. А ще вона сьогодні навчить мене малювати. Світлана обрала Бушу для творчості і занять арт-терапією. Облаштувала садибу в екостилі із природних матеріалів. Уявіть собі, пані Світлана зберігає бабусині рушники вмурованими в стіни хати.
Я просто без цього місця просто вже не уявляю своє життя. Дуже багато людей приїжджає на арттерапію до мене, на живопис спонтанний. Проводжу такий незвичайний урок арттерапії, який відкриває підосознаність людини. Коли прочитується картина, вона говорить про те, що людині потрібно робити, можливо, в чому вона буде щаслива.
Зігрілася? Давай вже малювати.
Пробуйте намалювати гілки шипшиною, це теж цікаво. І ось вона перед нами. До червоного дуже гарно пасує саме зелений колір, це контрастні кольори.
Ну що, пані Світлано, приймаєте роботу?
Прекрасно, у вас дуже гарно виходить.
Завдання виконано.
Буша – це місце, у якому зупиняється час. Я переконалася в цьому, адже всього за один день я отримала стільки вражень, ніби пробула тут тиждень.
Дні стали коротшими, але наші ведучі не втрачають спритності. Сьогодні вони встигли спробувати себе в ремеслах, мистецтві та приготуванні страв, а ще показали нам дивовижні місця Вінниччини.